У лісовій гущавині, де бобри невпинно будують свої греблі, розгортається справжня битва за звання найвправнішого будівельника. Кожна команда намагається якнайшвидше побудувати свою частину греблі, уникаючи руйнувань, щоб здобути титул найкращого будівельника у світі бобрів. Всім привіт, мене звати Артем, і як вам, а? Не дуже схожі, так? Але прям до серденька. Тож сьогодні на огляді на каналі Beaver Games Боброва Гребля, а сам огляд буде робити Бівер. Як на мене, звісно, забагато бобрів на один кадр. Добре, що я зараз в Україні, а не в Beaver Creek, бо це було б дійсно занадто. Цей огляд виходить за підтримки видавництва Ігромаг, на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на десятивідсоткову знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Тож, Боброва Гребля – це в нас гра на спритність від одного до п'яти гравців, де вам усім разом буде потрібно, як не дивно, будувати греблю. Проте у кожного гравця буде певна кількість коротких та довгих дерев'яних брусків, і головним вашим завданням є позбутися цих брусків раніше за суперників. Однак це не так просто, як здається, і саме через це на допомогу вам приходять ось такі милі маленькі бобрики. Тож під час свого ходу ви кидаєте два кубики, один із них вказує, яку саме кількість компонентів бобрів та брусків ви повинні виставити, а інший умови, як саме це потрібно зробити. Це може бути розташування брусків, тримаючи їх мізинчиками, чи, можливо, як ножиці, або потрібно виставляти компоненти недомінантною рукою, чи інші умови, як, наприклад, одночасне виставлення бруска і бобра, або щоб бруски спиралися виключно на останній викладений брусок. Проте базовими правилами є те, що ви повинні викладати бруски таким чином, щоб накрити хоча б одного бобра, а то не гоже залишати хвостатих гризунів без роботи. А ось інша частина бруска може торкатись будь-чого, навіть коробки. І так, звісно, не можна виставляти бобра зверху іншого бобра. Дайте трішки простору у вигляді брусочка. Головне, що під час будівництва вам не можна впустити жоден із елементів, які що ви виставляєте, так і ті, що вже є у греблі. Адже якщо гребля пошкоджується, ви негайно завершуєте хід, а ваші суперники скидають по одному бруску як покарання за вашу незграбність. І це все. Виставляємо бобрів та намагаємося пошвидше позбутися усіх своїх брусків. І той, кому це вдасться швидше за інших, і стане королем бобрів з будування греблі. А якщо швидше закінчаться бобри, ну тоді переможцем проголошується той, хто матиме менше брусків.
Чесно кажучи, я не дуже очікував, але Боброва Гребля – це гідна гра на спритність. І не через те, що оформлення і тематика близька до мене. І через це також. Просто сама концепція, що є обмеження за умовами виставлення фішок, є правила, що кожного разу треба виставляти брусок на бобра, а ще й конструкція завжди так собі хитається. І це все ніби так просто. А виходить, що не дуже. І той варіант, що вам там може випасти виставити відразу там три бруски, це ніби круто. Але якщо це сталося ближче до кінця, і ці бобри на... наставлені аби як, то готуйтеся зазнавати штрафів. Адже ця гра не тільки про вміння виставляти бруски, ця гра на прорахунок і хитрість, що ви можете розміщувати своїх бобрів у свій хід, так, щоб було дійсно складно суперникам виставляти свої бруски. І саме ось цим аспектом планування та грі у доктора Лихо <laughs> ця гра й чіпляє. А якщо ви граєте із дітьми, міняємо концепцію і просто гарненько виставляємо бобриків, щоб всім було зручно. Тож виходить, що Боброва Гребля доволі пластична гра в цьому плані. Що ще сказати, <laughs> навіть не знаю. Тому буду просто мати надію, що я розказав вам і показав достатньо, щоб ви самостійно змогли вирішити, чи потрібна вам ця гра до колекції, чи ні. І на цьому у мене все про гру Боброва Гребля. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!